Тракторець потужний, має 105 конів. Це є те саме, що 1025. Тільки в 1025 іде синхронна коробка, а тут проста. Дуже масивний, потужний, на відміну від 82-ки. 82 має менші колеса передні, задні, міст простий, тут балочний, циліндр на рульову вже потужний. Багато воно все. Задні колеса широкі, набагато сильніші. Повишені, понижені, повністю все щолкає. Тракторець в ідеальному стані, 1500 рідних мотогодин.